Я люблю ліс. Ступати тихими кроками по осінньому листю, дивитися зблизька на листячко туї, уявляти, що пеньок – це моя сцена, з котрої я можу розповідати вірші для вас. Просто йти, слухати вітер, слухати спів пташок, розглядати цікаві дерева, доторкатися до їх листочків, дивитися на впавші жолуді, листочки, гілочки і шукати у всьому глибину, ловити тишу, знаходити цікавинки в пеньках і думати, а чи їстівні ці грибочки? А як то магічно зустрітися з простою маленькою ялицею і пошепотіти про свої секретики. Ті секретики, що тільки їй можна чути. Привіт, подруго. А знаєш, знайти мох на не такому вже й старенькому дереві, який він м'якенький і вологий. Десь тут живе моховинка. Почути, як тебе кличе дерево, та піти його обійняти. Дякую, друже.
А ти, любий друже, любиш ліс, як люблю його я? Чи, може, любиш якось по-своєму? Дякую вам за увагу, мої любі друзі, і бажаю чарівного, неймовірного дня.